Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З молока отримують дев'ять відсотків сиру. Скільки використали молока, якщо сиру отримали тридцять шість кілограмів? І варіанти відповідей: А – чотириста кілограмів, Б – сорок кілограмів, В – триста двадцять чотири кілограми і Г – триста кілограмів. Знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. тридцять шість ділимо на дев'ять буде чотири, і чотири множимо на сто, маємо чотириста кілограмів. І пояснюємо, використали молока. Записуємо відповідь чотириста кілограмів і варіант відповіді у нас А. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два виконано.